Шановні депутати, на порядку денному у нас одне питання – зміни до бюджету. Доповідає Ірина Олексійовна Тихаренко.
Так, надійшло до нас розпорядження Кабінету міністрів, що е, розподіляється нашій громаді на харчування учнів перших-четвертих класів субвенція у сумі мільйон сімсот шістдесят п'ять гривень сімсот, е, сімсот шістдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Е, це буде за доходами код чотириста десять чотириста, триста тридцять три, е, за видатками нуль шість одинадцять чотириста три дроб сім, це буде за спеціальним фондом. Єдине, е, зараз ще, е, ч-, очікуємо довідку на мінус двадцять три тисячі по НУШ, е, вона не врахована в рішення, так як ми ще довідку тільки очікуємо. Це буде за в-, доходами, буде функція, е, чотириста десять п'ятсот чотирнадцять загальний фонд, а за видатками нуль шість одинадцять сто вісімдесят два спеціальний фонд.
Ну ви вже врахували ці двадцять три тисячі?
Ні, не врахували, бо довідка ще тільки-тільки я ось зайшла сюди.
Так а що, ще будете сесію проводити?
Ні, я прошу вашого
Ні, ні, ми
Вона просто доповідає.
дозволу доопрацювати сюди.
А, ну так, так і кажіть.
Доопрацювати це рішення вже підготовлене.
Запитання?
Немає.
Немає. Прошу проголосувати за основу. За п'ятнадцять. Е, нічого не голосував. Да. Питання ще, будь ласка.
Нема питань.
Немає. Прошу проголосувати в цілому.
За п'ятнадцять прийнято одноголосно. Шановні депутати, я вам дуже вдячна за таку оперативність, тому що нас поставили сьогодні так перед проблемою, і завдяки вам ми змогли її вирішити. Якщо питань немає, пленарне засідання оголошується закритим. Всім дякую. З наступаючим Новим роком вас!